Акушерсько-гінекологічне відділення надає безоплатну медичну допомогу вагітним, роділлям та породіллям, новонародженим і гінекологічним хворим цілодобово, без вихідних у режимі двадцять чотири на сім. Завідувач відділення разом з колективом прикладають максимум зусиль, аби перебування пацієнтів у відділенні було комфортним, а надання послуг якісним. Роботу відділення забезпечує висококваліфікований та дружній колектив на чолі із завідувачем Пригарою Олександром Івановичем, лікарем-акушер-гінекологом вищої категорії.
Це столик для реанімації новонароджених. Підігрівом. Дихальний апарат, другий апарат дихальний, гістероскоп. Це у нас гістероскоп такий. Гістероскоп. У нас два дихальних апарати. Один японський бір і німецький драгер, повністю для надання реанімаційної допомоги новонародженим. Повністю укомплектований, препаратів хватає. Так, у нас п'ять ламп для проведення фототерапії новонароджених, яких немає в області.
Яких немає навіть в області.
Після пологові палати, для яких душ і туалет. Це індивідуально для, для кожної палати. Це палата для жінок з акушерською патологією. На чотири ліжка. Так. І вони Це палата для гінекологічних хворих. Шість ліжок хворих. Теж із телевізором, гаряча вода. Тут жінка із дитиною знаходиться, так. Там е, чоловік, е, ну, мати, батько, сім'я тут.
Сумісних пологів. Для жінки стінка, після операційна палата, після кесарських розтинів із дитиною жінка тут знаходиться.